Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Друзі, ось ми і дочекались інтерв'ю з нашим гостем. У нас буде інтерв'ю з фізичним терапевтом та тренером Дмитром Слободянюком. Дмитро, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дуже-дуже дякуємо, що ви до нас доєдналися. Дивіться, у нас сьогодні такий незвичайний початок. Хочемо почати з такого маленького бліца. Відповідайте от один із двох варіантів, які ми вам запропонуємо. Добре?
Домовились.
Отже, тренування вранці чи ввечері?
Вранці.
Година якісного сну чи година якісного тренування?
Якісного сну.
Біг в лісі чи біг на доріжці?
В лісі.
Фітнес-батончик або вівсяна каша?
Вівсяна каша.
Тренування з музикою чи без музики?
З музикою.
І домашні тренування за чи проти?
За.
Супер, от якраз сьогодні про домашні тренування з вами і поговоримо. От особисто ви, чи починаєте ви свій день з домашніх тренувань і чи є у вас якесь співвідношення, там, знаєте, тренувань в спортзалі, на вулиці і вдома? Чи, можливо, ви вдома не тренуєтесь?
Так, ну якщо питання стосується конкретно мене, ну давайте тоді трошки порозмірковуємо. У мене був досвід тренувань довгий і на вулиці, і вдома, і в залі. Тобто, в принципі, є з чого порівнювати. Якщо говорити, як ви сказали, про якесь співвідношення, ну тут уже, як на мене, все залежить від цілей і вподобань людини. Конкретно у мене, якщо в мене були цілі, наприклад, гіпертрофія або збільшити силу, то доречніше буде тренуватися в залі. Чому? Тому що просто там є більше інвентарю і не потрібно купувати дуже багато обтяжень, різноманітних гантель, турнік ставити вдома, наприклад.
Угу.
Ось. Якщо говорити про вулицю, то тут уже треба зрозуміти, ну, про які тренування ми говоримо. Якщо це біг, а якісь аеробні навантаження, то, звісно, це, в принципі, досить доречно. Банально там для психологічного здоров'я ми там в лісі якомусь чи, не знаю, якась архітектура, яка повз пропливає, коли ми там біжимо чи ходимо і тому подібне. Або якась спортивна площадка, якщо хтось любить, ну, там якийсь воркаут і тому подібне. Тому, я думаю, все має місце бути. А найголовніше, мабуть, наскільки воно все буде доречно і вчасно, скажімо так, тій чи іншій людині.
Дякуємо вам за ваш досвід. Скажіть, от вдома, наприклад, немає в людей тренера, і які найпоширеніші помилки можуть робити люди під час домашніх тренувань, що категорично не можна робити, щоб не травмуватися або ж не перенавантажити свій організм?
Так, які помилки можуть робити? Ну, давайте почнемо з самих простих, наприклад, нетехнічно виконувати вправи. Якщо в нас є умовно оптимальна техніка для конкретних задач, а людина просто банально може її не знати, не зрозуміти, навіть якщо вона там YouTube якийсь подивилась, чи просто колись в школі навчилась робити або в залі так чи інакше вправу, і виконує її так, як звикла. Ось, це перший такий аспект. Другий, наприклад, людина не розуміє, наскільки правильно потрібно конкретно для неї дозувати навантаження. Тобто не знає, скільки робити повторів, підходів, відпочинок між тренуваннями, між вправами, між підходами і тому подібне. І тут уже може бути дві крайності. Можна себе перегрузити, зробити занадто багато, а інша крайність – зробити занадто мало і не отримати, по суті, якогось корисного стимулу, ось, на який очікує людина, наприклад. Ну і плюс ми можемо говорити про якісь банальні речі, що там, якщо немає взагалі досвіду обходження з якимсь обладнанням, там, з гантелями і тому подібне, то в цілях безпеки потрібно навчитись цим всім користуватись, бо може банально впасти там щось на ногу, турнік не прикріпити якось гарно, резинка може лопнути, навіть таке, звісно, може бути. Ось. Тому якісь ось такі три найпоширеніші речі. Ну, можна ще, давайте скажемо, що для повноти картинки можна не поїсти зранку і дуже інтенсивно потренуватись, і схопити якусь гіпоглікемію. Це коли в очах все темніше, хочеться впасти і тому подібне.
А от ви говорили про обладнання, от якщо немає гантелей чи спеціального обладнання, що може їх замінити вдома? І чи справді можна отримати той самий ефект, використовуючи лише вагу власного тіла?
Ну, дивіться, це все інструменти для вирішення конкретних цілей, задач. Якісь інструменти, грубо кажучи, ми можемо замінити, якісь ні. Тому тут, щоб не піддаватись якомусь маркетингу, що от, не знаю, там, тренування з власною вагою тіла – це універсальне тренування. Ну, це дійсно не так насправді. Тому що деякі задачі ми не можемо вирішити, якщо це тренування стає хоч трошечки серйознішим, ніж просто руханка. Руханка, я маю на увазі, покрутили плечима, ногами, типу там трошки щось зробили для шиї, і на цьому все. Це руханка, це не вписується в формат все ж таки якихось ціленаправлених тренувань.
Повертаючись до запитання, чим більше інструментарію, тим краще, якщо ми можемо ним ще й з ним гарно обходитись. Чи можна заміняти? Звісно, можна. Ну, типу, є ряд речей з власною вагою тіла, давайте там подумаємо, це присідання якісь, це якісь випади можуть бути, це може бути віджимання, підтягування. Підтягування вже потрібен турнік, можна на підлозі підтягуватись, до речі. Ось.
Ого, розкажіть, як це, слухайте, я навіть не можу собі уявити.
Наприклад, якщо у вас слизька поверхня, або ви берете просто якийсь великий рушник, лягаєте на нього, щоб ви могли, грубо кажучи, своє тіло переміщати по підлозі.
Угу. Цікаво.
Тримаєтесь за щось, наприклад, за дверний проєм чи диван, і тянете його до себе. Ну, типу, тим самим ви тянетесь до дивану, грубо кажучи, до предмету, який не рухається.
Угу. Цікаво, цікаво.
Ну, от така альтернатива якби підтягуванням, звісно, це трошки така <laughs> екзотична версія, але має місце бути, чому ні, в принципі. Ось. Ну, і якщо поділити всі ці вправи на якісь підтипи, модифікації, то, звісно, випади можуть бути різними. Там можна ногу поставити на диван, да, задню. А присідання можуть бути у вузькій постановці, в широкій постановці, половинку амплітуди там і тому подібне. Віджимання так само можна поробити різні варіації, і це буде як мінімум різноманіття в наших тренуваннях, як максимум, якщо правильно до цього відноситись, ну, ми зможемо, грубо кажучи, вирішувати якісь там питання гіпертрофії, наприклад, збільшувати м'язеву масу в розмірах.
Дуже дякуємо насправді за такі класні, реально екзотичні вправи. Раптом згадаєте щось ще протягом нашого етеру, буде дуже цікаво послухати.
Ми можемо окремо про це поговорити, якщо це дійсно цікаво.
Ну, це реально, от я зрозуміла, що я в дитинстві була ще тим бодібілдером, виявляється, бо я в дитинстві якраз таки у нас був такий дуже слизька підлога, і я там прям так віджималась, виходить, і це так класно розуміти, що це ще й корисно було. А ось ви...
О, я вас...
Та-та-та.
Кажіть, кажіть.
Угу. Ні, говоріть, говоріть.
Я вас переб'ю, просто давайте згадаємо, який рівень фітнесу був банально в 2000-х роках, да, там 2000 навіть 10-й. А воно все так і виглядало. Я точно так само, як і ви, займався вдома. У мене була гантеля, яку подарував мій друг, однокласник, на 5 кілограмів. Ну і, звісно, там з нею були суперекзотичні речі, типу там біцепс на 100 повторів, <laughs> і оце
Угу.
Угу.
все. Качати прес, віджимання, ну це класика жанру. Звісно, я думаю, більшість людей, хто якось тим чи іншим чином трошки там приобщився до цього ком'юніті, назвемо це так, тренувань, фітнесу і тому подібне, то починали просто банально з якихось турніків і з занять вдома. Ось. А потім вже, коли це стало потрошечки популярним, з'явився YouTube, то ми, звісно, дізналися, що є зали і тому подібне.
А от я, знаєте, ще згадала ці тренування в ліжку.
І можна.
Вони зараз доволі таки популярні. Типу, ти встаєш зранку і не встаючи з ліжку, ти там якось в ньому тренуєшся, там, мовно кажучи, там, не знаю, там прес качаєш прямо на ліжку і так далі. От можете ще так коротесенько поділитися якимись ще екзотичними такими видами, ну, того, що можна робити як домашній фітнес?
Ну, дивіться, якщо ми вже прям говоримо про такі версії, то ви, звісно, можете займатися і на робочому місці. <laughs> Ну, типу, я можу зараз сидіти на стулі, зробити як мінімум руханку, покрутити плечима вперед, назад, зробити розминку шиї, зробити ізометричні вправи на шию. Це коли ми тиснемо в голову, і шия має утримувати цей тиск. Це дуже гарне тренування, до речі, для ізометричної сили м'язів шиї, яку зазвичай ніхто не тренує. Я про шию. А ми можемо зробити, якщо в нас навіть там є якась бутилка чи ще щось, якісь просто підйоми рук над головою, типу, ну, це так і називається, підйоми рук над головою з вагою, там, з гантелями чи з бутилками.
Угу.
І це буде дуже корисно. Чому? Тому що ми переважно знаходимось в згинальній позі, ну, типу, ми скрючені. А коли ми піднімаємо руки над головою, то, звісно, ми розгинаємось в хребті, і якби вага наших рук плюс вага обтяження, ну, дає гарну таку нагрузку на наші м'язи вздовж хребта і тулуба. Ось. А з приводу таких речей, тут, дивіться, це, можна сказати, ну, в ліжку займатися, на робочому місці. Є певні якби рекомендації по руховій активності, давайте почнемо з цього. І зазвичай, ну, говорять про якусь там конкретну ситуацію людину. Якщо у людини немає змоги виходити на вулицю, просто робити прогулянки, немає часу, то, звісно, це буде дуже круто, якщо вона там хоч в ліжку щось поробить, якісь руханки поробить, якесь домашнє тренування. Ось. Якщо є повно, це вже high level, якщо є повний час, то краще робити повноцінні тренування. Тому можна тут навіть якийсь спектр зробити, да? Умовно, ти там можеш робити якийсь базовий мінімум і розкошний максимум.
Угу.
<laughs> Якось так.
Слухайте, Дмитро, а от, наприклад, зараз дуже багато є таких трендів на саме спортивний одяг. Люди купляють просто купу всього, там компресійні футболки, дуже багато різних видів взуття. І от скажіть, будь ласка, чи є сенс, наприклад, купляти якийсь особливий одяг для занять вдома? І загалом, чи можна вдома облаштувати собі такий простір, як його краще облаштувати для того, щоб, ну, скажімо так, мотивувати себе займатися більше цим простором, ніж демотивувати?
О, як на мене, є сенс, звісно, це може бути однією з мотивацій, ну, там гарний одяг, наприклад. А особливо для домашніх занять. Ну, треба розуміти, що домашні заняття, ну, вони надоїдають, особливо, якщо там немає якогось різноманіття і тому подібне. І щоб підтримувати мотивацію, то такі речі, типу, як включити музику, одягнути нові якийсь новий одяг, купити нові там гантелі, резинки і тому подібне, вивчити якусь нову вправу, насправді це буде якби одна із мотивацій. Може, навіть для когось це буде прям супер мотивація, насправді, купити якийсь там новий костюм, зняти відео, виставити в інстаграмі, покрасуватися. Ось. В цьому є сенс, звісно.
А ось ви говорили про те, що от воно з часом, знаєте, реально набридає, коли ти одне і те саме робиш. От чи реально самостійно скласти ефективну програму тренувань, не маючи тренера? І от з чого почати, щоб і не перевантажити себе, і бачити результат?
Ну, набридає воно не тільки по тій причині, що там тренера немає, а в принципі, якщо, <laughs> ну, тут дивлячись, які тренування. Системні тренування, вони всім, ну, мені здається, всім людям набридають там тренування. Типу, можна бути якимось зарядженим на якусь ціль, там, якийсь час, потім, не знаю, перегоріти, або просто воно стане якоюсь рутиною чи ще щось. Коротше, мотивацію постійно треба якось підкріплювати. А з приводу вашого запитання, ви сказали про тренера і скласти, да, самостійно програму тренувань. Правильно?
Так. От цікаво, як це зробити.
Ну, по-перше, можна використати чат GPT. Він точно складе краще, ніж ви, <laughs> програму.
Ну, по факту так. Угу.
Ось, все ж таки, вам треба розуміти, що на тренера навчаються, це все ж таки глибока спортивна наука, тому що якщо ми почнемо зараз говорити про якісь там молекулярні механізми змін вашого тіла під час тренувань, ну, не кожна людина зрозуміє навіть ці всі слова. А вони, ну, якби спортивна фізіологія будується, звісно, на базовій там фізіології, на молекулярних механізмах і тому подібне. Ось, тому якщо говорити про складання програми, ну, якийсь рівень, типу, мені здається, розуміння, що там може бути, наприклад, якщо ми хочемо накачати біцепс, да, або дівчата хочуть накачати попу. Це релевантний приклад, чи зараз це не актуально?
Та наче релевантно, мені здається, це така невмируща класика.
Релевантно. Давайте тоді конкретно про це й поговоримо.
Так.
Якщо хочуть дівчата накачати попу, мають бути певні умови і правила цієї накачки, по суті. Давайте їх озвучимо. Ми можемо підібрати вправу, яка буде задіювати сідничний м'яз. Ми знаємо, що там є сідничні м'язи, от один із них великий сідничний м'яз. Наприклад, нехай це буде випад. Я думаю, випад точно хтось робив. Випади. Ось, ми вибираємо якусь вправу, знаємо, що вона залучає ці м'язи, ми знаємо свій рівень, наприклад, ми початківець, тільки почали тренуватися, значить, ми можемо все ж таки робити її з власною вагою, і там буде ефект. Ми починаємо робити цю вправу, задаємося питанням, скільки нам зробити повторів, щоб досягти, от, попа якось качалась, там щось з нею відбувалось, якийсь гомеостаз трошки порушився. Ми знаємо, що по-хорошому треба дійти до відмови. Що таке відмова? Коли людина просто банально не може продовжувати виконувати, як мінімум, технічну вправу. В неї там сповільнюється рух, стає дуже важко суб'єктивно, і вона хоче зупинитися. От якраз до цього рівня, якщо їй дозволяє, звісно, там здоров'я, не знаю, колін, тому подібне, в неї нічого не болить, ми беремо зараз умовну людину, здорову умовну людину, то ось їй треба зробити хоча б один такий підхід до відмови. Скільки це буде повторів, не зрозуміло, може 20, для когось 40. Все, оце буде тренування на попу. Його треба буде повторити десь 2 рази на тиждень.
Скажіть, Дмитро, а от харчування, наскільки воно впливає на якість тренувань і взагалі, за скільки часу до тренування, наприклад, краще їсти? Бо ви згадали, що зранку важливо поїсти перед тренуванням. От за скільки часу до і що обрати після так само тренування?
Індивідуально, якщо хтось бачить, що йому треба їсти, то, звісно, їмо. Десь їмо за 1-2 годинки. Якщо це гарний сніданок, за 2 годинки, типу. І повторіть, будь ласка, останнє речення.
Так, якщо, наприклад, що ми обираємо для себе після тренування, так само, яке харчування, тобто, можливо, скільки часу, можливо, взагалі, наскільки харчування впливає на наш результат?
Давайте повернемось до цього прикладу з попою. Якщо ми там дали оцей стимул гарний, зробили таке один підхід гарний до відмови, то бажано нормальне збалансоване харчування, де будуть білки, жири, вуглеводи. А білки, умовно, казати цифри чи не потрібно?
В цифрах, типу, скільки білків? Ну, було б цікаво почути.
Було б цікаво. Ну, якщо це прям новачок, 1,5 грами до 2 грамів з часу можна доводити. Це багато, мало хто це так їсть.
Угу.
Якщо це тренінг гіпертрофійний, наприклад. Вуглеводи, ну, по-хорошому, я сказав, що це на 1 кілограм маси тіла.
Не сказали, тепер сказали, дякую.
Вибачте, <laughs> 1,5 грами на 1 кілограм маси тіла людини. Наприклад, якщо це 50 кілограмів дівчина, то це скільки? 75 грамів білка на день.
Угу.
Ось. Якщо говорити про вуглеводи, ну, 3 грами, тобто 150. Якщо говорити про жири, 0,9 одиничка.
Угу.
Ось. Це стосується, до речі, не думайте, що це якийсь формат бодібілдинга, це загальні рекомендації великих дієтологічних асоціацій, там, і ВОЗа, і тому числі. І, до речі, чим старше стає людина, тим по-хорошому їй треба більше білка їсти, тому що розпад м'язів переважає над синтезом і інших тканин, типу сухожилків там і тому подібне. Кістки, звісно, стають менш прочними.
Дуже.
Тому це, по суті, те, що я сказав, не думайте, що це стосується тільки людей, які якось там тренуються, переслідують якісь цілі. По-хорошому, в ідеалі в нас у всіх мають бути якісь руханки, тренування, силові бажано, звісно, це рекомендації ВОЗівські. І нормальне збалансоване харчування. Тоді це все буде гарно працювати. Якщо говорити конкретно про тренування, прям детально, типу, якщо ми плотно, гарно потренувались, то краще поїсти, ну, типу, десь там через годинку, наприклад.
Угу. Дуже дякуємо. Дякуємо за таку чудову практичну відповідь. Ось наостанок вже одне з останніх питань: як не втратити мотивацію, коли там займаєшся вдома і тебе ніхто не контролює? От що допомагає перетворити тренування не на обов'язок, а на приємну звичку?
Ну, по-перше, можна працювати з когнітивним рівнем, тобто для чого ми це все робимо, і мати якісь все ж таки думки з цього приводу, а не просто сліпо там повторювати, не знаю, там, бо всі це роблять. А якщо, типу, ми знайшли якісь, от нас, не знаю, мотивує щось конкретне. Ну, у мене були пацієнти, які звертались з тим, щоб збільшити плотність кісткової тканини. Ви уявляєте таких людей? От, ну, серйозно, щоб до вас прийшла жінка, але я хочу зайнятися своїм остеопорозом, типу.
Ну, напевно. Але цікаво.
Насправді це, ну, зразу скажу, це рідкісна історія, типу, щоб настільки свідомо людина підходила до свого здоров'я. Тому що для остеопорозу це конкретно, звісно, специфічне буде тренування, типу. А якщо ми говоримо там про звичайних людей, просто, ну, там, підтримувати якийсь руховий режим, як мінімум, як завжди, класика жанру, вони не хочуть, щоб в них щось боліло.
Угу.
Ось. Типу, шия заболіла, там, поперек заболів, коліна якісь скуті важкі стали, тому що сидимо багато, типу. І не тільки, до речі, все ж таки тренування мають, ну, велику колосальну роль для здоров'я опорно-рухового апарату. Коли ми їх не робимо, то воно трошки все гірше стає, по суті. Ось, щоб не боліло, це може бути такою негативною мотивацією, по суті. Ось, в сенсі, от, не хочу, щоб боліло, буду хоч щось робити, типу. Ось, можна бути, ну, ще раз повторюсь, якась суперсвідома може бути мотивація, там, не знаю, подивилися освітні ролики, почитали рекомендації ВОЗ, подивились на своїх батьків, на своїх рідних, що з ними стається, коли вони там системно не тренуються, скільки їх переслідує якихось цивілізаційних захворювань і тому подібне, і прийшли до висновку, що все ж таки треба тренуватися. Типу, якась така раціональна мотивація. А для когось, не знаю, це буде якась ірраціональна мотивація. От колись чомусь вони почали тренити і поймали оцю кучу ендорфінів, і їм це настільки сподобалось, що воно просто в мізках зафіксувалось уже на все життя, по суті. Ось, і вони просто це повторюють, повторюють, повторюють. Для тих, давайте візьмемо людину, хто ніколи не тренувався, такі, звісно, є системно. Я думаю, так, вони мають і когнітивну складову трошки пропрацювати, типу, для чого ці тренування робляться, що вони дають для здоров'я і тому подібне. І попробувати все ж таки хоч якийсь час потренуватися, в різних, може, форматах, знайти те, що їм подобається, щоб якраз оце, закріпити оце задоволенням, да, це тренування. В ідеалі, щоб отримати якесь задоволення на тренуванні, після, в процесі, ну, коротше, ви зрозуміли, щоб це закріпити. А потім, як формується звичка, якщо ми починаємо це повторювати, то нам все легше і легше стає це робити, і ми можемо ще знаходити ще інші мотивації, якось ще більше дізнаватись про тренування і тому подібне. І плюс давайте оцю складову, ми можемо, про яку ми вже говорили, купувати одяг, якийсь там новий інвентар, записатись в зал, сходити до різних тренерів, а в кінці кінців знайти щось таке прям специфічне, що нам підходить. Ну, я думаю, ви знаєте багато, ну, типу, різних людей, які там кажуть, от кросфіт – це все, це моє, коротше, супер круто.
Угу.
А інший каже, я люблю тріатлон, а інший каже, я ще не люблю тренуватися, максимум, що я можу, це от пілатес зробити з Ютуба, бо мені там одна дівчинка подобається, яка записала круті ролики, типу, на Ютубі. І от я повторюю за нею, це мій максимум, більше я нічого не хочу. Ось. Всі різні, тому якось
Угу.
по-різному можуть формуватись мотивації.
Дмитро, дуже дякую вам за сьогоднішню розмову. Чесно, багато було і таких практичних порад, і якихось, скажімо так, розвінчувань міфів. Можливо, така одна коротка думка наостанок для наших слухачів, щоб якщо навіть вони забули про все, про що ми говорили, такий один короткий меседж.
Один короткий меседж. Домашні тренування, звісно, мають місце бути. Абсолютно, це гарна альтернатива там залу, вулиці, про яку ми сказали, і це доповнення, не обов'язково альтернатива. І що саме головне, про те, що я, в принципі, і хотів донести, мабуть, що бажано, <laughs> звісно, тренуватися і внести тренування в своє життя на постійній основі. Як це ми зробимо, це вже інше питання. Але це дуже принципово для психологічного і фізичного здоров'я.
Дуже-дуже дякуємо вам за таку чудову розмову. Бажаємо теж гарного дня. Віримо, що до наступної зустрічі, тому що маємо ще багато питань про різні види тренувань. Тому до зустрічі, до побачення.
До побачення.
Да, до побачення, дякую.